Генеральна прокуратура Перу у вівторок оголосила, що хоче домогтися досудового взяття під варту колишнього президента Ольянти Умали. Він перебуває під слідством за звинуваченнями у відмиванні грошей. Вважають, що він отримував незаконне фінансування від бразильської будівельної фірми Odebrecht. На лаві підсудних за тими самими звинуваченнями і дружина екс-президента Надін Ередія. Її також хочуть помістити до слідчого ізолятора. HUMALA, який обіймав президентську посаду з 11 по 16 рік, усі звинувачення відкидає.
Esto para nosotros es una medida.
Ми здивовані і вважаємо цей захід образливим. Я хочу зазначити, що немає жодного доказу, який би міг стати підставою для звинувачення. Є тільки низка непідтверджених закидів.
Адвокат екс-президента сказав, що останнім часом не відбулося нічого такого, що могло б виправдати попереднє ув'язнення. Прокуратура хоче помістити Ольянту Умалу і його дружину до слідчого ізолятора на 18 місяців. Вона звинувачує подружжя в тому, що те незаконно отримувало кошти на виборчу кампанію Умали. Цього року головний обвинувач у справі їздив до Бразилії, щоб допитати Марселу Odebrecht. Колишнього голову бразильської будівельної компанії посадили на 19 років за корупцію. Після цього він став державним свідком. У Перу досудове взяття під варту часто використовують для того, щоб підозрювані не втекли з країни або ж не чинили перешкод відкритому розслідуванню.